Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення популярного автомобіля Renault Scenic. Візьмемо автомобіль з 2006 по 2020 рік. Також будемо говорити про бензинові двигуни. Скільки в 2023 році буде коштувати розмитнити такий автомобіль? Чому саме Renault Scenic і чому саме з 2006 по 2020 рік? Renault Scenic входить в топ-15 автомобілів, які українці розмитнюють в 2023 році. Чому саме бензиновий двигун? Тому що якщо ми дивимося по статистиці митниці, скільки автомобілів завозиться в Україну, 70% Renault Scenic завозиться саме з бензиновими двигунами. І далі, 2006 та 2020 рік. Це входить три покоління: друге покоління, третє та четверте покоління цих автомобілів. І саме ці автомобілі, вони йдуть табличні. Тобто ми маємо на них ціни, по яким митниця пропустить, і саме ті митні платежі, які потрібно буде заплатити в 2023 році. Отже, поїхали. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Renault Scenic, роки з 2006 по 2020. Критична мінімальна ціна – це та ціна, за якою митниця пропустить ваш автомобіль, тобто ціна, яку ви маєте написати в договорі купівлі-продажу, коли купуєте автомобіль. Звичайно, якщо ви купуєте по такій ціні. І митні платежі – це платежі, які на сьогоднішній день, на сьогоднішній курс ми маємо заплатити до держави, коли розмитнюємо наш автомобіль. Отже, дивимось. Перший автомобіль – це Renault Scenic, 6 рік, мінімальна прохідна ціна 1000 євро, митні платежі 69 900 гривень. 2007 рік, мінімальна прохідна ціна 1100 євро, митні платежі 71 100 гривень. Дивіться, з 2006 року по 2016 рік ми беремо до уваги двигуни 1,6 бензин. А саме з 2016 року вже в цієї моделі двигуна 1,6 не було. Там вже йшли двигуни 1,4. Якщо точніше, то 1330 кубічних сантиметрів. І далі йдемо. Дев'ятий рік, 1800 євро, мінімальна прохідна ціна, митні платежі 72 400 гривень. І такі самі митні платежі зберігаються до 2011 року. Далі, 12 рік, мінімальна прохідна 3200 євро, митні платежі 78 тисяч. І пішло по наростаючій. 13 рік 85 тисяч, 14 рік мінімальна прохідна 5 тисяч євро, митні платежі 94 тисячі гривень. 15 рік мінімальна прохідна 6500, митні платежі 109 тисяч гривень. І тут 16 рік, це вже ті автомобілі, які йдуть з меншим об'ємом двигуна, не 1,6, а 1,4, але митні платежі за рахунок того, що вартість автомобіля більша,